За інформацією авторитетного видання The Ring, яким володіє радник при королівському дворі Саудівської Аравії та голова головного управління з питань розваг Туркі Аль-Шейх, Володимир Кличко майже повністю налаштований на камбек. Це означає, що з великою ймовірністю ми дійсно побачимо, як колишній чемпіон світу повертається в ринг, щоб знову довести свою велич. На момент написання статті офіційного підтвердження від самого Кличка немає, але в статті видання запевняють, що повернення – це не просто фантазія, а реальний сценарій. В статті вказано, що Кличко, якому двадцять п'ятого березня виповниться сорок дев'ять років, практично повністю відданий поверненню на ринг для гучного бою, який відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Факт того, що інформація з'явилася саме у The Ring, вкрай важливий сигнал. Це не просто чутки, це можливий початок великого повернення. Отже, чекаємо офіційного підтвердження, адже схоже, що нас чекає справжня сенсація у світі боксу в дві тисячі двадцять п'ятому році.